Всім привіт, друзі, з вами Hoffladd. У нас ще одне відео по Бравл Старсу. І ми сьогодні будемо відкривати всі стардропи, які є на всіх моїх аккаунтах. І ось так. Я ж відхилив один раз. <laughs> Так, е, тут у нас в кінці аж цілих сорок чотири стардропи. Всі стардропи ось тут. Я ні одного не відкривав. Але є одне але. Я хочу, щоб тут все відкрилось на автоматі. Ми зараз відкриємо лише легендарний. І я потім на інші аккаунти зайду. А тут я дуже хочу, щоб все відкрилось на автоматі. Ну, е, коли з'явиться, звичайно, новий сезон. Ось так. Що ж, відкриваємо легендарний стардроп. Гіперзаряд. Так, це в нас скін на Спраута. Скін на Спраута. Дуже красивий скін, якби. У мене вже такий був, начебто, але червоний, да. Тепер є у мене і червоний, і зелений. Хорош. Так. Давайте ще одну відкриємо. <laughs> Да, все. Не випад... Господи. Так, переходимо на наші інші аккаунти. Там стардропів не так багато, як на основі. Тому що, ну, я тут не купую Бравл Пас. Я його купую лише на основі. Так, ну що ж, відкриваємо. Red. Е, Нані або скін, да. Скін. А, ну да, в мене ж тут є всі перси. Так.
Так, і ще ж тут Анджело. Ну да. Значить, відкриваємо ще, ну, вообще все. <laughs> Кредити, кредити, стардроп, кредити, стардроп. Угу. Угу. Опа! Міфічний стардроп. Так, що нам з нього випадає? Очки сили. Ну, на, на цьому аккаунті хай вони, в принципі, випадають. Лишніми вони не будуть, якби. Так, відкриваємо легендарний скін на Бібі. Це оцей, що в масці, да-да-да. Бібі. Ну, з легендарного стардропа. Ладно. Так, ці скіни ще. Ой, стардропи відкриваємо теж. Так, все. Нам ще потрібно триста двадцять п'ять кредитів, а це ми їх візьмемо. Получається, нігде. Получається, да. Ну і ладно. Так, забираємо теж все. Кредити. Міфічний, міфічний, є міфічний. Так, зараз у нас відкриється Анджела. О, є. Анджела є. Новий епік. Хм, що ж це буде за епік? Кредити. Опа.
Міфічний. О, це скін на Чарлі.
You can't resist my charm.
Хорош. Так, ми майже відкрили Ларі і Лорі. Так, легендарний стардроп. Гіперзаряд ще один. Ну, як ще один. Вони ще нам не випадали. А от дуже непоганий пасивний навик на Поко.
Make like a tree and live.
Так, так. І ще в нас в кінці три стардропа і все. Відкриваємо. Ось так, ось так. Так, е- переходимо далі на ще один аккаунт. Так, е- тут у нас відкривається Леон.
Oh, I won't bite, but I will buzz.
Відкривати Анджело чи не відкривати, не знаю. Блін. Ну ладно. <laughs> Відкриваємо Анджело. Легендарний. <laughs> Так, хорошо. А, ось сімсот п'ятдесят два є. Що ж, відкриваємо стардропи. І не забувайте, будь ласка, вступати в клуб. Не забувайте. Все теж відкриваємо. О, п'ятсот золота. п'ятсот золота — це хорошо. Ще один міфік. Гаджет на Гавса. Ага.
Дві легендарки щас буде. О, це у нас скін на Барлі. Кленовий. І зразу ще один. <laughs> Легендарний. А це в нас скін на Ло... Ні, це сама Лола. Нормально. <coughs> Так, все. Ми відкрили все. Що ж, ідемо назад на основний аккаунт. Так, через час і тринадцять хвилин у нас буде новий сезон, і ось це все відкриється автоматично. Ну, давайте ще одного. <laughs> Так, ось ці квести вже немає ніякого сенсу виконувати. Чи є? Ну, в будь-якому випадку, всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі. В клуб теж обов'язково вступайте, там е, назва тег є в попередньому відео, тому заходьте, шукайте. Ось. І підписуйтесь на канал обов'язково. І до наступного відео.